Доброго вечора, шановні друзі. Я думаю, що всі представники засобів масової інформації, всі наші телеглядачі, радіослухачі вже мають уявлення про екзитполи. Серед них, мабуть, можна відмітити тільки національний екзитпол, який вже не перші вибори проводить дослідження, і ці дослідження достатньо завжди близькі до результатів. І саме за національним екзитполом розрив між двома претендентами на президентську посаду, тобто Юлією Тимошенко і Віктором Януковичем, біля чотирьох відсотків. Можна сказати, що, безумовно, це не той результат, на який ми розраховували. В той же час, я сподіваюся, що результат, який буде підраховуватись на дільницях, і ми з вами дуже скоро будемо мати інформацію про електронний і телефонний підрахунок голосів, які ми проводимо. Так, я продовжу свою думку. Безумовно, це не той результат, на який ми розраховували. Результат, який би нас задовольнив, це, безумовно, перемога і перемога в першому турі. На жаль, на жаль, те, що не об'єднались демократичні сили, те, що демократичні сили не підтримали найбільш сильного кандидата чинного прем'єр-міністра Юлію Тимошенко, призвело до того, що залишається незначний розрив в результатах і поки що, поки що, за цими підрахунками, за цими оцінками, на незначний відсоток іде попереду пан Янукович. Ну, я думаю, не треба бути професіоналом, політологом, не треба бути соціологом, щоб зрозуміти елементарно. Кандидати демократичного табору, кандидати, за яких проголосували громадяни України, проголосували ті представники всіх регіонів, які ніколи не віддадуть голоси людині, яка за своїм минулим і за своїм сучасним не може представляти Україну. Саме ці голоси вже сьогодні дають нам впевненість в перемозі на другому турі голосування. Причому перемога буде значним відривом, перемога буде впевнена, яка не може підлягати ні якому сумніву. Більше того, я змушений констатувати, що, безумовно, достатньо В складних умовах проходили вибори, і головна із цих, головна із причин, чому можна констатувати велику кількість і фальсифікацій, і зловживань. Головна причина цьому – це більшість Центральної виборчої комісії, яку контролюють представники партії регіонів, представники, що підтримують кандидата Януковича. Саме тому ігнорувалась Конституція, ігнорувався закон, ігнорувалось рішення судів, які вимагали припинити свавілля на дільницях у вигляді безконтрольного голосування за межами дільниць, безконтрольного приписки людей, які не повинні голосувати на тих чи інших дільницях. Безумовно, все це і інші провокації, інші зловживання, які фіксувались, про які ми інформували засоби масової інформації. Безумовно, все це дає незначний смуток. В той же час, я думаю, що всі висновки щодо проведення першого туру виборчої кампанії і остаточні результати будуть безумовно, безумовно, після того, як надійдуть протоколи з дільничих комісій. Я хочу проінформувати всіх представників засобів масової інформації. Я хочу проінформувати всіх наших громадян, що ми проводимо три фактично паралельних підрахунку голосів в штаб нашого кандидата, кандидата Юлії Тимошенко, майбутнього президента нашої країни. І за схемою роботи нашого штабу вже через декілька годин ми вже будемо мати попередні дані за підрахунком за допомогою телефонного зв'язку з дільниць. Трошки пізніше, через чотири-п'ять годин, будемо мати матеріали на базі електронного підрахунку завдяки скануванню протоколів, що будуть надходити з дільниць і передаватись до центрального штабу. І вже зранку наступного дня ми будемо мати фактично сто відсотків протоколів, які будуть надходити з усіх дільниць з наших країн, з мокрими печатками і живими підписами членів дільничих комісій. Я сподіваюся, що не буде більш детально поговорити пізніше. В той же час я хотів би звернути вашу увагу на дуже низьку явку, яка відбулася під час першого туру голосування на президентських виборів України. І тут дуже багато причин. Справа в тому, що всі наші опоненти, і, на жаль, не тільки з партії регіонів, працювали саме на пониження явки. Саме для цього Тони бруду викидались в засоби масової інформації. Саме для цього вигадувались всілякі нісенітниці, робились провокації. Мета була одна.
Результат непоганий. Чому Юлія Володимирівна особисто не захотіла прокоментувати ці результати?
Я не виключаю, що сьогодні бюджетні кошти і перемогти в першому турі. В той же час ми маємо розклад, який зараз засвідчений екзитполами. І за цим розкладом, безумовно, зрозуміло, що буде відбуватися другий тур. В той же час